Як святкують День Валентина в різних країнах світу? І чому це не так банально, як здається? У нас День Святого Валентина зазвичай виглядає однаково. Квіти, цукерки, сердечка, максимум вечеря в кафе. Але якщо подивитися, як це свято відзначають у різних країнах світу, то стає зрозуміло, ми ще дуже скромні, бо десь у цей день дарують не квіти, а свиней, десь жінки зобов'язані купувати подарунки чоловікам, а десь самотні люди офіційно святкують свою самотність. Давайте подивимось, як виглядає День Валентина у світі, без рожевих окулярів, але з фактами і гумором. І напишіть у коментарях, яка традиція вам найбільше зайшла. Почнемо з Японії. Тут чотирнадцятого лютого це день, коли жінки дарують подарунки чоловікам. І ні, це не жарт. Саме жінки купують шоколад, але є нюанс. Якщо це коханий чоловік, це шоколад від серця. Якщо колега або начальник – шоколад із вічливості. Уявіть собі український офіс, де всім чоловікам чотирнадцятого лютого обов'язково щось дарують. Думаю, багато хто був би за. Але головне, через місяць, чотирнадцятого березня, настає так званий білий день, коли чоловіки мусять відповісти подарунком, і бажано дорожчим. Оце, погодьтеся, вже цікава система. А тепер Південна Корея. Тут узагалі любов живе за календарем. чотирнадцятого лютого подарунки від жінок, чотирнадцятого березня від чоловіків. Але найцікавіше, чотирнадцятого квітня, це Black Day, день самотніх людей. Ті, у кого немає пари, збираються разом і їдять чорну локшину, без жартів. Фактично офіційне свято для тих, хто без стосунків. В Україні, здається, цей день міг би тривати цілий рік і мати велику популярність. Переносимось у Фінляндію. Тут, чотирнадцятого лютого, це не стільки про кохання, скільки про дружбу. Свято називається День друзів. Листівки, повідомлення, подарунки надсилають не лише коханим, а й друзям, родичам, навіть колегам. І знаєте, для української ментальності це дуже близько, бо в нас дружба часто цінується не менше, ніж романтичні стосунки. А ось Німеччина може трохи здивувати. Там одним із символів Дня Валентина є свиня. Але не тому, що хтось образився. У німецькій культурі свиня – символ удачі та достатку. Тож подарувати порося на Валентина – це побажання щастя в стосунках. Уявіть реакцію українця, який чотирнадцятого лютого відкриває коробку, а там рожеве поросятко. Але кажуть, традиції є традиції. У Данії свято проходить дуже романтично і трохи загадково. Тут надсилають анонімні любовні вірші. Ім'я не пишуть, а замість нього ставлять крапочки за кількістю літер у імені. Якщо людина вгадає, від кого лист, отримує подарунок. Такий собі романтичний квест. Погодьтеся, значно цікавіше, ніж стандартне «зі святом» у месенджері. Філіппіни – окрема історія. Тут День Валентина часто стає днем масових весіль. Сотні пар одружуються одночасно, просто на площах або в торгових центрах. Для багатьох це єдина можливість офіційно створити сім'ю без великих витрат, масштабно, щиро і дуже по-сімейному.
В Бразилії взагалі пішли іншим шляхом. Там День закоханих святкують не в лютому, а дванадцятого червня, бо лютий – це карнавал, і там явно не до романтики. Кохання чекає, поки всі натанцюються. От і виходить, що День Валентина – це зовсім не однакові сердечка і троянди по всьому світі. Для когось це свято дружби, а для когось обов'язок, для когось шанс одружитися, а для когось можливість посміятися зі своєї самотності. А тепер напишіть у коментарях, яку традицію ви б хотіли бачити в Україні, а яку краще залишити за кордоном. Якщо відео буде цікавим, поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть про традиції якої країни хочете окремий випуск. У світі ще багато несподіванок.